15 квітня. Щоденні роздуми. Кайдани образ. Приховані образи несуть у собі серйозну загрозу, бо, плекаючи їх, ми відгороджуємось від світла духовності. Як це бачить Білл, сторінка 5. Кажуть, що гнів – це розкіш, яку я не можу собі дозволити. Чи означає це, що я повинен ігнорувати це природне для людини почуття? Думаю, ні. До знайомства з програмою АА я був рабом моделей поведінки, властивих алкоголікам. Я був немов ланцюгами прикутий до негативних почуттів, без будь-якої надії розірвати ці ланцюги. Кроки АА запропонували мені альтернативу. Четвертий крок став початком мого звільнення від кайданів. Процес відпускання образ почався з самоаналізу. Мені не було чого боятися, адже попередні кроки переконали мене, що я не самотній. Моя вища сила підвела мене до цих дверей і подарувала право вибору. Сьогодні я вільний відкрити двері до свободи і радіти духовному світлу кроків, що очищає мою душу.